Всім привіт! Я радий вітати на нашому каналі. І сьогодні у нас огляд Ares YoYo Noas A нуль один. Ну що ж, давайте глянемо, що за таке топове йо-йо для нас приготувала ця фірма. Приходить йо-йо до нас в ось такій коробочці. Дуже така гарна, вона прикольно виглядає, розмальована, стильно виглядає. Мені подобається. Міцна доволі. При доставці вона буде захищати її від, від ударів, від того всього. Я думаю, що це вона справиться з тим на сто відсотків. Давайте глянемо, що у нас всередині тут. Зустрічає нас з самого початку, я бачу, ого-го, ціла в'язка, ціла в'язочка ниток. Тут їх десять штук. Відразу з йо-йо йде десять ниток. І ось така от якість. Я вже їх розкручувати не буду. Просто вам так от покажу зблизька. Ви бачили, що тут різноманітні кольори. Ось є оранжевий, зелений, такий світло-зелений, ну він жовтий називається. Ну, тобто всі ходові класні кольори тут зібрані. Ну, це бонус. десять ниток — це приємний бонус. За це плюс. Далі в нас іде інструкція, пише Ares YoYo. Тут у нас по-китайськи, але по малюнках можна зрозуміти, що тут нам вони говорять, як розмотати нитку, як начепити його на йо-йо, як зав'язати петельку на пальці, що це дуже корисна інформація, до речі, як правильно намотати, як правильно тримати, як відрегулювати. Ну, така інструкція для новачків — це просто хороший теж бонус. За це також плюс. Ну і давайте ми до самого йо-йо доберемося. Візьму ось так коробочку відкладу. Саме йо-йо ось таке. Тут написано Ares YoYo Noas A нуль один. Виглядає досить стильно, бомбічно. Це колір такий чорно-червоний, можна сказати, банде-, бандерівський колір, або він мені дедпуловський нагадав. Дедпул, Дедпул також чорний з червоним в себе використовував, так само і тут. Такий прям дедпуловський колір. Ось така от форма йо-йо. Класичний метелик. Тобто йо-йо чудово підійде для е, любителів класичних йо-йо. Ну, тобто воно е, має вагу трошки більше, ніж звичні йо-йо. Там грам десять-п'ятнадцять я так дивився. Тобто воно в руках так відчувається таке міцним таким. Тут воно для новачків чому добре підійде? Тому що товстий метал отут, чуєте, файно дзвенить, але він товстий, ну і він, я думаю, що при коцах він буде таки витримувати. Ну, тобто це великий плюс. Завдяки вазі великій, в більшій своїй, воно буде мати гарніший баланс. Тобто, якщо ви його кинули, то воно у вас буде довше крутитися. Ну, по ідеї, що це для новачка також є плюс.
Так, ось такий от вигляд. Давайте розкрутимо і глянемо, що тут всередині. Так, розкручується, ви чуєте, файно, без скрипів, без нічого. Класно, класно. Тут нас що зустрічає? Давайте спочатку до цієї половинки. Тут в нас ось така тормозна система. Зазвичай її має якісь там зелені тормоза, жовті і чуть вужчі. Тут вони ширші, тут вони мають ось, так, ось таку цяточки. Це для того, щоб їх було зручно вийняти. Тобто ви сюди засаджуєте, наприклад, зубочистку, і вони без проблем е, виймаються. Але по матеріалу вони, по-перше, ширші, тобто її буде тормозити краще. А по-друге, я дивлюся, що тут не звичайний силікон, а такий, що мені здається, що він вам буде дуже довго служити. Ну, тут для новачка це також плюс, тому що новачок не хоче паритися, міняти тормоза, там вони стерлися і так далі і тому подібне. А вони отак от зробили. Це дуже, я думаю, класне рішення ситуації. Ось ця половинка. І ось ця половинка в нас з підшипничком. Сам підшипник ось такий, ось такого вигляду. Так, має канавку, тобто баланс буде ще кращий. По самій грі. Як він крутиться. Ну, самі зараз я от його запущу. Як він працює. Ну, крутиться довго. Чути звук, як він крутиться, ну, але ну, він нормальний, він не, не, не сильно шумить. Ось так воно крутиться. Так. Файно підібраний підшипник разом з місцем, де воно має бути, файно знімається, без всяких проблем. Це також добре. І ось така змінна оська. Також вона закручується і без проблем викручується. При потребі її можна замінити. Зараз повністю ось така картина і ось така оська. Тобто тут все чітко. Давайте все закрутимо на місце, поставимо і скрутимо саме її. Йо-йо не рекомендується часто розкручувати і скручувати, яке б воно якісне не було, все одно різьба зношується. Тому якщо у вас йо-йо заплуталося, нитка, краще зубочистку, якщо можете, достати. Якщо не можете, тоді розкручувати. І так само до кінця не закручуйте так прям, щоб аж скрипіло, просто от закрутили і чуть-чуть ще подали, щоб воно просто не розкручувалося. І завдяки цьому ваше йо-йо послужить ще вам набагато довше часу. Давайте по кольоровій гамі ще пройдемося. Значить, йо-йо може бути ось таке чорно-червоне, гарний колір. Тоді може бути ось таке, це сплеш, до речі, забув сказати, сплешоване чорно-червоне, тут три кольори і три сплеші. Тоді ось такий колір, тут чорний, сірий, розовий і голубенький вкупі, теж сплеш. Ось так воно виглядає, покручу, поверчу зі всіх сторін, щоб ви собі могли подивитися і вибрати, який колір буде до вподоби. І ось такий сплешований колір. Це в нас теж йде основа чорна, тоді такий бірюзовий, голубенький, розовенький, і тут навіть всередині воно перетинається, робиться такий фіолетовий колір. Також бомбічно виглядає. Ну, тобто три кольори, три сплешованих, виглядає просто, назвав би, космічним. Космічний вигляд має її. Ось так з цієї сторони, ось так тут.
Ну і таки давайте ми все ж таки давайте одну ниточку достанемо звідси. І я вам її заволічу на йо і покажу його у всій красі. Зараз я так от то все розберу. Одну собі ниточку достану. Надіюсь, воно мені дасть її достати, чи запутається. Зараз. Якусь та й достану полюбе. О, все, то ми відложимо. Заодно ще раз вам покажу якість нитки, ну тобто гарна якість, без всяких катишок нитка. Ну і давайте ми начіпимо на її. Ще раз вам це продемонструю, як воно буде виглядати. Так, хоп. Ось так його виглядає з ниткою. Просто бомбічний гарний вигляд. Сюди як оранжева нитка підійде, так і от жовта, зелена, ну тобто топово, топово. Ну що ж, давайте глянемо, які трюки можна робити на цих класних йо-йо.
When I let you go, ooh, it just pulled you closer. Ooh, I can't understand where it came from, but you got it, my got it. It began in the land of the sandstorm. I fought it, though I wanted everything to do with what you give to me. Loosening my grip has pulled you into me. When I let you go, it just pulled you closer. It's a long departure. It's a long departure. Before I see you again, before it all makes sense, but I can't hold you back. And I still don't understand where it came from, but you're back in with a passion. I'm awake with the flame in a hailstorm. I'm back in, I gotta have it. Everything to do with what you give to me. Loosening my grip has pulled you into me.
I let you go. It just pulled you closer. It's a long departure. It's a long departure.